Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І ми сьогодні знаходимося в дев'ятнадцятій школі. Підготовка до нового навчального року. Перевіряю е, хід виконання робіт. Вхідна група, е, перекриття, демонтували, роблять по-новому. Також всередині приміщення робиться ремонт фоє. Це буде чим обшиватись? Колони з металу. Е, ну так як от, Ага.
Все з металу. Все з металу. Все з металу.
Ні, ну та грає, он там витрухла.
А це все О С Б накриваємо ровненько.
Тут була красота на стінах, да?
Да.
Ви її збили і зробили ще краще. І що немаловажно, ви ще е, зробили ремонт ресурсної кімнати.
Ресурсна кімната, вона е, відповідає тепер будівельним нормам. Тут п'ятдесят квадратів. Це зона навчальна. Тут будуть групові заняття або індивідуальні е, корекційно-розвиткові заняття, зона ігрова і зона відпочинку.
Так. Відпочинку. Наші навчальні заклади в місті Полтаві готові надавати якісну освіту. Робимо Полтаву найкращим містом в Україні.